Кути 1 і 2 є суміжними на рисунку В. Якщо один з суміжних кутів дорівнює 17 градусів, то для того, щоб знайти інший кут, ми від 180 віднімаємо 17 градусів, в результаті маємо 163 градуси. Це варіант Г. Далі. Рисунок 21. Кут 1 дорівнює 23 градуси. На цьому рисунку видно, що кут 3 дорівнює куту 1, тому що це вертикальні кути, і значить кут 3 також буде дорівнювати 23 градуси. Далі, якщо говорити, нам відомо кут 1, то кут 2 з кутом 1 – це суміжні кути. Тому для того, щоб знайти кут 2, ми від 180 градусів віднімаємо величину кута 1, це 23 градуси, і отримаємо 157 градусів кут 2. А вже кут 2 дорівнює куту 4, тому що це вертикальні кути. Таким чином, кут 4 буде також дорівнювати 157 градусів. Наступне завдання. Знайдіть кути, утворені в результаті перетину двох прямих. От дві прямі перетинаються, нехай це пряма А, пряма Б. В результаті утворюється 4 кути. За умовою, сума двох із них дорівнює 80 градусів. В даному випадку йде мова про вертикальні кути, тому що сума суміжних кутів, наприклад, кута 1 і кут 2, буде дорівнювати 180 градусів. А отже, це може бути сума кутів 1 і 3 вертикальних кутів, тобто кут 1 плюс кут 3 дорівнює 80 градусів. Але вертикальні кути рівні, тому для того, щоб знайти кожен з них, треба 80 поділити на 2. Таким чином, кожен з цих кутів буде дорівнювати 40 градусів. А якщо ми знайшли кут 1 і кут 3, то вже кут 2, наприклад, ми знаходимо як кут суміжний з кутом 1, тобто від 180 ми віднімаємо 40, отримуємо 140 градусів. І таким же буде кут 4, тому що це кут вертикальний до кута 2. Отже, кут 4 також дорівнює 140 градусів. Тому в даному випадку два кути по 40 градусів, два кута по 140 градусів.
Наступне завдання у нас на рисунку 22, кут 1 дорівнює куту 2. Йде мова про суму кут 1 плюс кут 3. Треба довести, що ця сума дорівнює 180 градусів. Так як кут 1 дорівнює куту 2, то в цій рівності ми замість кута 1 напишемо кут 2 і плюс кут 3. Рівність від цього не порушиться. А тепер подивимося на рисунок. Кут 2 і 3. На цьому рисунку кути суміжні, а отже їхня сума буде дорівнювати 180 градусів. Те, що нам потрібно довести.